Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння множин предметів, орієнтування в просторі над, під, за. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це відомий нам з вами друг ведмедик. Привітаймося з ним. Привіт, ведмедику! Раді тебе бачити. Діти, ведмедик мені розповів, що у нього є друг – зайчик. Вони разом хотіли погратися, але зайчикова мама не відпускає його, а хоче, щоб він їй допоміг зібрати урожай на городі та в саду. Дітки, зайчик нас з вами просить допомогти йому розібратися в цьому. То як, діти, допоможемо? Погляньте, будь ласка, на картину. Що росте на городі та в саду? Правильно, овочі та фрукти. Наше з вами завдання – посортувати овочі та фрукти у дві корзини. Погляньте, будь ласка. Праворуч зібрати всі фрукти, а ліворуч усі овочі. Діти, покажіть, будь ласка, де у вас права рука? Правильно, ось. А ліва? Ось. Молодці, малята, ви чудово орієнтуєтесь в просторі. Ой, які ви розумнички! Зібрали до корзин і овочі, і фрукти та посортували їх. Діти, подивіться, будь ласка, на галявині граються зайченята. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. То скільки зайчиків грається на галявині? Молодці, 5. З дерев облетіло листячко, та зайчики ним бавилися. Взяли собі по листочку. Подивіться, діти, уважно, чи всім зайчикам вистачило листочка. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки листочків? Правильно, 4. А скільки ж у нас зайчиків? Вірно, 5. То що ми можемо сказати, діти? Що одному зайчику не вистачає листочка. А як ми можемо допомогти йому?
Правильно, віднайти ще один. Подивіться тепер, чи всім зайчикам вистачає листочків? Правильно, що зайчиків, що листочків стало порівну, тобто 5. Діти, пропоную нам з вами виконати фізкульт-хвилинку та трішки відпочити. Раз, два. Всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились і струмочка гарно вмились. 5, 6. Всі веселі. Летимо на каруселі. 7, 8. В потяг сіли, ніжками затупотіли. 9, 10. Відпочили. І за столики всі дружно сіли. Дітки, наш друг ведмедик хоче з вами також трішки пограти. Тож подивіться, будь ласка, на картинку та скажіть, що де знаходиться. Будьте уважні. Що тут зображено? Скажіть мені, будь ласка. Так, м'яч, котик, хлопчик та пташка. Діти, скажіть мені, будь ласка, де знаходиться м'яч? Під лавкою. Де знаходиться котик? На лавці. Де знаходиться хлопчик? За лавкою. Де знаходиться пташка? Над лавкою. Молодці, діти! Діти, а тепер подивіться, що ж зображено на цій картинці. Так, сонечко, лісовичок, сорока, лось та гриби. Діти, скажіть мені, будь ласка, де знаходяться гриби? Правильно, під ялинкою. А де знаходиться лось? За ялинкою. А де ж знаходиться лісовичок? Праворуч від ялинки. А де ж знаходиться пташка? На ялинці. А де ж знаходиться сонечко? Вгорі ліворуч. Молодці, діти, ви впоралися із цим завданням.
Ну що, мої розумники, що вам сподобалося найбільше на занятті? Які завдання були легкими, а які складними? Дякую вам, до зустрічі!